Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, п'ять, сім, тридцять шість, десять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот двадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, шістдесят шість, шістдесят п'ять, сімдесят, тридцять один, шість, шістдесят сім, шістнадцять, один, сімдесят сім, шістдесят вісім, сорок, п'ятдесят сім, сімдесят один, чотири, п'ятдесят шість, тридцять вісім, тринадцять, сімдесят п'ять, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі шість тисяч сімсот сімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, вісім, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, вісім, один. Бережіть себе. Все буде Україна!